Нема подивитися, що він скаже, горло бали. Наталія привезла доньку до фельдшерки. Лідії Горбач розповідає, дитина скаржиться на біль у горлі. Що, шо, шо, фельдшер Якби фельдшерки в селі не було, то довелося б вести дитину до лікаря в центр громади сосницю. каже жінка. Лідія Горбач працює одна на чотири села Пекарівського старостату. Приймає хворих у фельдшерському пункті та їздить на виклики своєю автівкою. Без машини тут нереально. А особо взимку то це, це не випробування. Ніна та Микола Попели постійні пацієнтки фельдшерки. Чоловіку вона вимірює тиск, робить ін'єкції та контролює цукор. Мені 76, чоловік 74. Ми вже під опікою її, тому що якби не вона, я не знаю. Їхнє село пекарів, відрізане від центру громади десною. Дістатися сосниці можна лише паромом. Тому кажуть, фельдшер для них єдиний доступний медпрацівник. З половини грудня і до червня місяця порома не було, переправи не було. І як до сімейного лікаря доїхати. Нам без фельдшера труба. За день Лідія проїжджає до 50 кілометрів. Зарплату отримує півставки. Зарплата 5 тисяч. То я ж виїжджу більше. Така віддаленість між силами. І люди всі похилого віку. Які, наприклад, їм як скажи, давайте швидку викличемо. То в їх така паніка, пробу буду вмирати, ну швидкої не треба. Ліда, пожалуйста, приїдь. Ну, а що я скажу, що я не приїду чи що. Лідія має таку зарплату, бо медичною реформою не передбачено фінансування для фельдшерів. Тут специфіка в тому, що фельдшер насправді не лікує, він не, не робить призначень медичних, він тільки виконує те, що призначив сімейний лікар. Ну, тому і Національна служба здоров'я вже, в принципі, з самого початку створення первинної медицини не фінансує саме роботу фельдшерів. Фінансування цієї ланки медпрацівників забрала на себе громада. Дофінансовуємо в цьому році мільйон гривень з місцевого бюджету. Люди працюють від 0,75 до 0,25 став. Зберігаємо цю сталість надання медичних послуг, бо ну це важливо на селі. Це важливо для багатьох людей. На селі в нас лишилися як правило люди старшого віку. Сполучення транспортного нормального з центром громади ну нас на жаль нема тут. Теж держава самоустранилася з цих процесів. Багато процесів перекинули на рівень громади. Але ресурси чомусь забули. Роботу фельдшерки в пекарівському старостинському окрузі погодився оплачувати місцевий фермер, розповідає староста Тамара Степаненко. Аграрій повністю перекриває витрати на пальне та доплачує зарплату. І коли ви, ну, вийшло так питання, що їх почали там скорочувати, Дмитрович, Швед Микола Дмитрович, наш фермер. Зголосився, що я буду доплачувати. У нас переправиться через десну проблема. Приїхати скоро, щоб приїхала швидка, у нас теж проблема. В нашій місці я, я не уявляю, як ми будемо без фельдшера. Чотири розкидані села. Вона об'їжджає всі, я ж кажу, вона знає, хто, хто як де працює, хто як де хворіє, до кого приїхати, кому можна просто ліки передати. Вона нас спасає, як ми зімою відрізані цивілізації, до і коли не звернись, вона завжди приїде. Дорога в нас погана, тим більше зімою у нас нема дороги. По льоду сюди, А хто сюди-сюди, ніхто. Ми на її Богу молимо, що вона в нас така, є і нас не бросає. Все время я звертаю до неї, в неї беру все, лікарство. Вершака нас законна, законна. Тетяна Лось, Олексій Коцепчук, Суспільне новини Чернігів.